Улюблені Господом брати і сестри, давайте ми прославимо того, кому належить вся слава. Це для нашого Господа Ісуса Христа вся слава. Слава Богу, брати і сестри. Добрий Господь, Він сьогоднішній вечір, я сподіваюся, що не тільки до мене Він проговорив, сьогодні Бог говорив до кожного із нас. Від самого початку. Від самого початку, через проповідь Слова Господнього, Господь говорив, коли ми схиляли коліна перед Ним, Бог говорив до нашого серця. Не тільки ми розказували Господу, казали те, що турбує нас. Коли наше серце відкрите, Бог, Він говорить через псалом, через спів гурту сестер, через вірш. Бог говорить, і ми дякуємо за це Господу. Бог дав мені таку можливість сьогодні знову, дякуючи вашим братам, служителям, поділитися Словом Господнім. І те, що в мене є на серці, воно найперше буде звучати до мене. І я вірю, що до кожного із нас. Цей добрий час, який Бог дав для мене, разом з дружиною, я є тут в Америці. Вівторок я вже назад повертаюся, ми повертаємося в Україну. Я дивлюся, так швидко час пролітає. Трішки більше 3 тижнів я був тут, в Сполучених Штатах. Але Бог знає, що Він робить в житті кожного із нас. І я хочу сказати, ось це моє перебування разом з народом Божим, перебування в цій країні, воно принесло для мене велике Боже благословіння. Тому що, де проживаємо ми в Україні, люди найперше морально дуже втомилися. І я також втомився. Тому я морально і духовно, душевно я відпочив і дякую за це Господу. Бог знає, як потурбуватися про життя кожного із нас, і Він ось таким методом Він потурбувався про моє життя. А далі знаю знову щоденна праця, служіння, виконання Божої волі. І тому Бог так вирішив, щоб таким чином мене підкріпити. І тому я дякую Господу, дякую всім, хто приймали мене, мою сім'ю. І нехай Бог благословить, нехай Божа милість буде над кожним домом і над кожною сім'єю.
Дякую Богові за ту працю, яку робить церква, церква Господня в Україні, в тих умовах, в яких ми є. Знаєте, я міг би багато засвідкувати про милості, які Бог провів в час війни, церкву, якій я служу, народ Божий, моїх братів і сестер. Те, що було на початку, відколи почалася війна, ми нашою церквою в Шумську вирішили приймати тих, хто втікали зі сходу країни, в той час, коли Київська область була в окупації. І Бог давав таку можливість приймати люди, які не знають Господа в нашому місті. Вони казали, що оце віруючі люди, вони приймають тільки віруючих людей. Ми прийняли понад 500 людей, ні одної людини не було віруючої, мається на увазі нашої деномінації. Ми приймали всіх людей, ті, які вперше зустрічалися з віруючими людьми. Я хочу сказати, Бог так обертав цю ситуацію, що воно поверталося як для нас, для Церкви Христової, як благовістя, як євангелізація для людей, які вперше чують Слово Господнє. Ми їх приймали в приміщенні біля дому молитви. І вони мали можливість чути. І на сьогоднішній день багато людей відгукуються, пишуть мені про те, що вони дивляться онлайн-служіння нашої церкви. Це є Боже благословіння, слава Богу, брати і сестри. Люди, які взагалі ніколи не чули про Христа, люди, які ніколи не зустрічалися з Євангельською церквою, вони сьогодні разом з нами перебувають при читанні Слова Господнього. І тому дякую за це для нашого Господа. Дякую для вас, дорогі брати і сестри, і нехай Боже ім'я, воно буде звеличене і прославлене. Буду читати текст Слова Господнього і поділюся однією темою, однією думкою, яка є в моєму серці. Перше місце буду читати – це друге післання апостола Павла до Солунян, третій розділ, третій текст, таке слово. Друге Солунян, третій розділ, третій текст. «І вірний Господь, що зміцнить вас і збереже від лукавого». Слава Богу за цей текст Слова Господнього. І читаючи оцей короткий текст Слова Божого, я знаю, що ми не один раз в нашому житті переживали той момент, коли Бог нас зміцнював, коли Бог нас укріпляв, коли Бог нас беріг від лукавого.
Це ми можемо свідкувати багато про видимі моменти в нашому житті, те, що ми бачили особисто своїми очима, або те, що переживали. А те, що Бог зберіг і захистив нас в таких моментах, де, можливо, якась одна мить, одна секунда і щось в нашому житті мало статися негативне, або таке, що вже не можна було би поправити, але Бог нас зберіг. І за це ми дякуємо Господу. А знаєте, чому Бог береже? Чому Бог проводить? Тому що Слово Боже каже, перша частина цього вірша: «І вірний Господь». Алілуя нашому Богові! Вірний Господь. І саме про це я хочу сьогодні поділитися з нами. Як я казав на початку, моя проповідь, вона стосується мене сьогодні, тому що те, що проповідає проповідник, це не означає, що ми говоримо тільки до церкви, до братів і сестер. Найперше, це слово, яке я проповідую, я його аналізую і я його застосовую в своєму житті. Господи, спочатку чим сказати, чи я знаходжуся такий, те, що я хочу сказати сьогодні для церкви Христової. І я хочу сьогодні говорити про вірність, про рису нашого характеру, про наші відносини, про нашу поведінку, про те, що ціниться людьми. Вірність, вона ціниться людьми по-особливому. І Слово Боже каже, що вірність наша один одному, вірність Богові, вона ціниться Господом. Бог це оцінює. І сьогодні моя тема – вірність як шлях перетворення віри в реальність. Коли ми вірні нашому Господу, коли ми йдемо таким шляхом, довіряємо і віримо нашому Господу і вірні Йому, наша віра, вона укріпляється. Наша віра, вона укріпляється. Віра, вона має рости в нашому серці, в житті кожної віруючої людини. Коли ми увірували в Господа, ми не залишаємося на тому рівні тоді, коли ми увірували, але ми ростемо, ростемо і ростемо. І коли ми вірні в нашому житті, наша віра, вона збагачується, наша віра, вона росте. Коли ми читаємо Слово Господнє, читаємо про нашого Спасителя Ісуса Христа, ми Його наслідуємо в усьому. Звичайно, ми дуже недосконалі. Звичайно, ми помиляємося, але ми знаємо, що ми маємо наслідувати Христа.
Якщо я себе називаю християнином, я маю наслідувати того, кому я вірний, і тому, хто вірний для мене. Я маю наслідувати Ісуса. Саме Ісус Христос, Він є наш взірець і Він є наш приклад. Саме Святе Писання, яке ми читаємо, яке ми проповідуємо, воно є нашим прикладом і взірцем. Сьогодні на ранковому служінні брат Ярослав Васильович, він сказав, що ми нічого не можемо до цього додати, ми нічого не можемо від цього відняти. Писання – це є істина, Писання – це є правда. І коли ми читаємо Писання, ми його читаємо для того, щоб наша віра укріплялася і щоб ми були вірні для нашого Господа. І вірність – це один із атрибутів єства Божого, так можна сказати. Він є вірний. Про це нам говорить Біблія. Багато місць в Слові Божому говорить про вірність Господню. І цей текст Слова Божого каже: і вірний Господь. І коли ми читаємо про вірність Божу в Святому Писанні, Біблія, вона охарактеризовує Божу вірність як вічну. Божа вірність, вона є незмінна. Божа вірність, вона є безкінчена. Божа вірність, вона є велика і вона є незрівняна. Коли ми читаємо текст Слова Божого, Післання до євреїв, 10 розділ, 23 вірш, Післання до євреїв 10:23. Тримаймо непохитне визнання надії, вірний бо той, хто обіцяв. Слово Боже каже, що ми тримали непохитне визнання надії, щоб ми не хиталися в нашій надії, довіряючи нашому Господу. Чому? Тому що Слово Боже ще раз і ще раз для нас наголошує. Вірний бо той, хто обіцяв. Тобто вірний наш Господь, слава Йому. Він обіцяв нам вічне життя тому, хто увірував в Нього, тому, хто слідує за Ісусом Христом і виконує волю Божу. Будьмо впевнені в тому, те, що Бог пообіцяв в своєму слові, Він вірний тільки тоді, коли ми залишаємося вірні для нашого Господа. Бог, Він ніколи нікого не залишить. Ми можемо залишити Господа. Бог, Він ніколи нікого не обмане, тому що Він вірний своєму святому слові, і Бог вірний, це його характер, це його єство. Це наш Господь.
І все, що Він пообіцяв в своїх обітницях, Господь неодмінно виконає. І нам потрібно бути вірними для того, хто обіцяв бути вірним для кожного із нас. Це те, до чого кличе нас Господь сьогодні. Господь нас кличе сьогодні до вірності. І можна навести безліч прикладів із Слова Господнього про тих мужів, які були вірні Богові. Особливо, коли ми читаємо це саме післання до євреїв, 11 розділ про мужів віри. І коли ми читаємо про них, вони були недосконалі, вони були такі люди, як ми. Вони помилялися, але вони каялися перед Богом. Вони були вірні для святого і вічного Бога. І один приклад із Слова Господнього, післання до євреїв, 3 розділ, 5 вірш. Післання до євреїв 3:5. І Мойсей вірний був у всім домі його, як слуга на свідоцтво того, що сказати повинно було. Мойсей, Слово Боже каже, що він був вірний в усім домі його. Він був вірний в Божому домі. Він був вірний в тому служінні, на яке його поставив Господь. Мойсей – провідник ізраїльського народу. І Бог оцінив його як вірного в тому служінні, яке виконував він, в тому служінні, яке доручив йому Господь. В Домі Божому, коли ми дивимося на служіння Мойсея, це широкий масштаб, це мільйонний народ, який виходив із рабства єгипетського. Мойсеєві було непросто, ми знаємо, коли ми читаємо життя і служіння Мойсея. Йому було дуже нелегко, йому було дуже нелегко, але він залишився вірний для свого Господа, тому що так нам каже Слово Писання. І я хочу сказати, дорогі брати і сестри, в кожного із нас є своя праця. Кожного із нас є в Домі Божому праця, масштаб праці чи ділянка праці в кожного різна. Розумію, у пастора вона набагато більша, в диякона, кожного хориста, співака, хто декламує вірші. І всі ті, хто ми є в залі, ми маємо мати служіння. Не тільки просто сидіти в Домі Божому, але виконувати волю Божу, тому що воля Божа є для кожного із нас. І мій заклик сьогодні – залишайтеся вірними в тому, що доручив вам Господь. Тому, що доручив вам Господь. Знаєте, велике служіння Це молитва. Це молитва. Моліться за своїх служителів, за свою церкву, за народ України і залишайтеся вірними в цьому. Знаєте, коли я вчора бажав для своїх дітей, вчора одружувався мій син, і я сказав декілька речей, щоб ніколи Біблія в їхньому домі вона не залишалася в щоденному їхньому житті невідкритою, щоб вони читали Біблію. І щоб вони кликали до Господа, молилися. І якщо будуть вірними в тому, і це стосується кожного із нас, ми будемо мати Боже благословіння. Коли ми читаємо притчу про несправедливого управителя, я не буду читати цю притчу, Слово Господнє там каже такі слова, що коли вірний в малому, то Бог велике доручить. Знаєте, порою ми хочемо щось відразу великого. Я не відразу став нести служіння пастора, але поступово мене Бог вів. Я оглядаюся на своє життя, і я знаю, що Бог, Він дивився, чи я буду вірний в малому. Чи я буду вірний малому. Знаєте, ще за багато років, я не пам'ятаю, 5-7 років до того, коли я мав нести служіння, мабуть, ще набагато більше. Я ще сидів далеко в залі в себе в церкві, мені було слово, що я буду нести служіння. Я в то тяжко мені, дуже важко мені в то вірилося. Але я дивлюся потім шляхом, яким проводив мене Господь, доручав кожен раз все більше і більше, самого малого. І Бог хотів бачити мою вірність. Я недосконалий. Але так само я знаю, що Бог в вашому житті, дорогі брати і сестри, Він хоче доручити щось маленьке і хоче побачити вірність. І якщо ти будеш вірний в малому, Бог буде доручати набагато більше. Але якщо я хочу порою зразу більшого, але в малому не був вірний, як я буду вірний великому? І тому нехай Бог нам допоможе, щоб ми були вірні для Господа на тій ділянці поля чи на тій ділянці служіння, яке ми несемо. Кожного різне, менше, більше. Але будьмо вірні для Господа. І Божа милість нехай буде в нашому житті. Писання вчить, хто вірний малому, буде вірний у великому. Вірність вона цінується. Вірність сім'ї, вірність серед друзів, вірність на роботі, якій ми працюємо, вірність в служінні. Я щоб зараз запитався, підніміть руку, хто хоче мати справу десь якусь щось робити, працювати з невірною людиною. Я не думаю, що хтось скаже, що я хочу з такою людиною працювати. Знаєте, коли ми вірні в всіх відносинах і аспектах нашого життя, Ми маємо Боже благословіння. Ми маємо Боже помазання і Божу силу, якою Господь веде кожного із нас. Ще один момент, на який я хочу наголосити, це перше післання апостола Павла до Коринтян, 4 розділ, перший і другий вірш. Перше післання до Коринтян, 4 розділ, перший вірш. Нехай кожен нас так уважає, якби служителів Христових і доморядників Божих таємниць. А що ще шукається в доморядниках? Щоб кожен був знайдений вірним. Щоб кожен був знайдений вірним. Коли читати переклад сучасною мовою, сказано так: а ті, кому довірено таємниці, мусять бути гідними довіри. Ті, кому довірені таємниці, мусять бути гідними віри. Дорогі брати і сестри, всі ми ті, хто увірили в Ісуса Христа, нам довірена таємниця віри. Не для всіх відкрита істина Божа. Багатьом проповідуємо, і так нам виглядає, скільки можемо казати, так доступно говоримо, а ви не можете прийти до Христа, ви не можете повірити. А Бог, говорячи до нашого серця, наше серце відкрилося перед Господом, і ми повірили в Господа, і Бог нам доручив, довірив таємницю віри, як служителям Христовим. І Бог сьогодні шукає, щоб ми були вірні в тому, що Бог довірив для нас в Домі Божому, в Церкві Христовій. Щоб ми були вірні в тому, що Бог довірив для нас розпоряджатися цим. Бог дивиться на наше життя. Бог дивиться, як ми розпоряджаємося тими талантами, які Бог дав для нас. Ми всі маємо талант перед Божим лицем, хто один, два, три, хто п'ять, хто більше. Але Бог дав для нас, і Він дивиться на наше життя, чи я вірно розпоряджаюся тим, що Бог дав для мене, тим, з чим я можу послужити в Церкві Божій, в Домі Божому. Коли я можу ним послужити для Христа, я служу десь в іншому місці, тоді я невірний в тому, що Бог доручив мені як доморяднику в Домі Божому. Нехай Бог нас благословить, брати і сестри. Будьмо в цьому вірними. В подальшому нашому житті, виконуючи волю Божу, служачи для Ісуса Христа, будьмо вірні для Господа. Я вже казав сьогодні, Вірність, вона високо цінується як і людьми. Так само і вірність, вона цінується нашим Господом Ісусом Христом. Коли ми читаємо об'явлення Івана Богослова, одне із післань до азійських церков, це післання до церкви в Смірні, Слово Боже каже, другий розділ, 10 текст, читаю другу половину чи третю частину. «Будь вірний до смерти, і я тобі дам вінця життя». Будь вірний до смерті. Вірність наша для нашого Господа, вона має нагороду. Слово Боже каже, хто вірний Господу аж до закінчення свого життя, хто вірний Господу залишається, той буде мати нагороду, вінець життя. Слава нашому Господу, брати і сестри. Це є ціль нашого життя. Не просто прожити життя на цій землі, як бубон той, що гудить, і ніякого толку. Не просто прожити життя на цій землі безплідно, а прожити життя, бути вірним Богові. І Бог, Він обіцяє, хто вірний йому до кінця свого життя, той буде мати вінець життя. Це є Боже благословіння, брати і сестри. Ми довіряємо Господу. Ми довіряємо Слову Божому і те, що написано в Слові, я так вірю, я так знаю. І знаю, що наше життя на цій землі, воно не вічне, воно дуже швидко проходить. І воно дуже швидко пролетить. І коли ми прийдемо перед Боже лице, і Христос скаже: вірний і добрий раб, вірний і добрий раб, війди в радість Пана свого. О, як я хочу почути ці слова. І кожен із нас, я знаю, ми хочемо почути ці слова, що Христос, коли ми зустрінемося з Ним лице в лице, щоб Він проговорив до нас, що ти вірний, війди в радість Пана свого. Отримай вінець життя. Це є Боже благословіння. Це є саме краще, що може бути в нашому житті. Знаєте, ми маємо залишатися вірним Богові в всіх обставинах нашого життя. Чую свідоцтво сьогодні брата, якого Бог проводить і провів до сьогоднішнього часу. Знаєте, коли приходять випробування, нелегко залишатися вірному. Коли приходять різні думки, коли починає ворог душ людський атакувати, знаєте, тоді важко залишатися вірним Господу. Але коли ми йдемо до Господа, коли надіємося на свої сили, тоді важко. А коли ми йдемо до Ісуса Христа, Він додає сили нам. І ми залишаємося вірним Господу, незалежно від того, чи радість, чи смуток, незалежно від того, чи здоров'я, чи хвороба, незалежно від того, чи в добрі, чи в недостатку, залишаємося вірні для нашого Господа, дорогі брати і сестри, і будемо мати благословіння від нашого Господа Ісуса Христа. Ми будемо йти до молитви.
Роблячи підсумок, я хочу сказати, що самим більшим прикладом для нас в вірності є Ісус Христос. Він пройшов життя на цій землі, коли був в тілі людини, і Він залишився вірний Отцеві своєму Небесному, Слово Боже каже, до смерті і до смерті хресної. І Він показав нам приклад, що Він є вірний. Слово Боже каже, що вірний Господь. І ми так віримо, і ми так пережили не один раз в нашому житті. Слово Боже наводить нам приклади. Я наводив приклад про Мойсея, якому було дуже важко, коли він вів цей народ Божий, ізраїльський народ, який нарікав, який постійно бунтувався, але при тому всьому Мойсей, він залишився вірний Богові, так каже нам Слово Господнє. І нехай Бог нам допоможе, щоб ми були вірні Богові в малому, і Бог доручить більше. Щоб ми були вірні Богові в тому, що Бог доручив нам як доморядникам Христових таємниць. І Слово Боже каже, що той, хто вірний Богові, він отримає вінець життя. Це є Боже благословіння для кожного, хто вірить в Христа, хто йде за Господом, хто довірив своє життя Ісусу Христу. Хай Бог благословить, дорогі брати і сестри, будьте вірні Христу. Будьте вірні для того, хто спас нас, тому що Він вірний. Хто оправдав нас, тому що Він вірний. Хто освятив і очистив нас, тому що Він вірний. Хто уздоровляє нас, тому що Він вірний, це наш Господь. І до такого Бога будемо йти в молитві, поклонимося Йому і прославимо Його ім'я, Йому слава. Амінь.